Так, шановна комісія, до вашої уваги пропонується ряд проєктів рішень на 47-му сесію. Значить, згідно порядку денного планується проєкт під номером 25 про заяву Пегітяк ТМ Тетяни Миколаївни. Значить, Тетяна Миколаївна просить затвердити технічну документацію і передати земельну ділянку у приватну власність. Я перевірив технічну документацію. По-моєму, це ще я робив, може, це ще не я. Це ще Марина Юрівна робила. Тобто оці проєкти ви вже бачили не перший раз. Не знаю, рішайте, що вам кожен раз і розказують всі, я маю на увазі.
Ну,
Зачитати їх?
один зачитуєш і далі пошли однотипні. Проганяємо та і все.
Заяву Пегетяк взяти до відома, затвердить технічну документацію на земельну ділянку і так далі.
Все. У кого ще затвердження там?
Так, Пегетяк, 25, 26.
Угу.
Хижняк, затвердження технічної документації.
То же саме.
Там Марину ж не чуть. Да, Марина Юрьевна.
Ну, за Пегетяк всі троє за, да?
Так.
Хижняк.
Аналогічно.
Аналогічно.
Пан Хижняк
Хижняк хто, то що я так
ВВ.
ВВ.
Мгм. За.
Панкова Людмила Васильівна, те ж саме. Чи Панкова? Панкова.
Любов Васильівна.
Панков.
Угу. Людмила.
Це під
Це під хатами 15, 10 соток, так.
хатами. Ну так, конечно, надо людям давати їхнє законне право. Що?
Хижняк Валентин
Поставив би на стол, пусть бы уже стоял.
Валентин Миколайович, те ж саме, затвердження передачі.
На стол, чтобы сидел.
Хижняк Євдокія Іванівна. Затвердження передачі. Сарбаш Ганна Данилівна. Затвердження передачі.
Шли. Іди там подивися, там.
Карабін Марем Авдурахівна. Марем Авдурахівна. Затвердження технічної документації передачі земельної ділянки у приватну власність.
Скороходова Яна Сергіївна, затвердження, передача. Сокол Максим Костянтинович, затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Вже готові, да?
Да.
Угу.
І передачу.
Ну то ж, під їхньою будівлею.
Да, під складами, складськими приміщеннями. Старіков Віктор Олександрович, затвердження технічки передачі земельної ділянки у приватну власність.
Угу.
Гаврилов Анатолій Олексійович. Те ж саме, затвердження, передача. Погрібний Олександр Вікторович, затвердження, передача. Букач Микола Миколайович, затвердження, передача. Прокопенко Валентина Михайлівна. Затвердження, передача. Аналогічно, ну там всі майже.
Да, це підтримую.
Шевченко Ганна Павлівна. Затвердження технічки, передача земельної ділянки приватної власності.
Це з прошлої сесії, да?
Заболотня це вже про запрос.
Це військовослужбовці, ті, що під, і люди, що під хатами своїми землями.
Затвердження, передача. Бондаренко Лідія Степанівна. Затвердження передачі земельної ділянки у приватну власність.
Те.
Тен Валентина Миколаївна. Аналогічно. Під будівництво. Губарєва Марія Євгенія. Технічка під будівництво, передача землі в приватну власність. Це ті проєкти, які вже не один раз готувалися на сесію. Десь так кину. Так. І свіжі, не знаю, ну, мабуть, ви теж їх вже розглядали, але не всі. Ну, давайте по порядку. Значить, номер 44. Теж це нове, ну, та аналогічно. Черемшенко Галина Галіаскарівна, технічна документація, затвердження, передача. Розглядаємо.
Да.
Передаємо, да?
Передаю.
За. Фарафонова Наталія Володимирівна.
Те ж саме під будинком.
Затвердження, передача під будинком, да, під хатою.
Під будівлею? Да.
Савенка Світлана Миколаївна. Затвердження, передача у власність під хатою.
Так.
Пилипенко Андрій Валентинович. Те ж саме, технічна документація, затвердження, передача земельної ділянки в приватну власність під житловим будинком. Так, Ільїна Олена В'ячеславівна. Затвердження тих документацій, передачі у власність земельної ділянки під житловим будинком.
Зінченко Олександр Петрович, те ж саме. Затвердження, передача у приватну власність. Гула Тамара Валентинівна, теж затвердження техдокументації, передача у власність. Тихановська Людмила Олександрівна, затвердження, передача.
Це все під будівлями?
Да, це все під житловими будинками.
Ну, зачитуй, зачитуй просто фамилию.
Чернов, так, отут вже пішли дозвола. Чернов Микола Віталійович просить надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою.
А, це, по-моєму, військовослужбовець.
Це військовослужбовець. Пропонується, значить, надати дозвіл.
Це він місний?
Це ви вже розглядали, я не знаю, хто він.
А, не знаю, да.
Чернов.
Так, це Матвій.
Матвій.
А, все, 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 все.
А,
Матвіївка, вулиця Гагаріна.
Все, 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 все.
угу.
Так. Вербовий Владислав Володимирович, аналогічно з попередньою. Це військовослужбовець, просить дозвіл, це з Гасанівки.
Угу.
Так же саме, проєкт відведення. Година Валентина Назарівна. Аналогічно, дозвіл на відведення земель, розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення ОСГ. Це військовослужбовиця. Так, подожди. А що це тут? А, це його,
Це мама військовослужбовця.
Мати військовослужбовця.
да, мати його Години Артема Миколайовича. Так, Гуменюк, значить, переймалося рішення, попереднє рішення 44-ї сесії. Надавалося дозвіл загиблого військовослужбовця, дозвіл на виготовлення проєкту відведення земельної ділянки загиблого військовослужбовця батькам. А зараз помер і той, кому надавалося.
Да.
Проєкт ще в розробці, і дід просить, щоб, ну, попереднє рішення сесії, 44 рішення номер 45 від 25.07.24 про заяву Гуменюка визнати таким, що втратило чинність, і надати йому вже, Гуменюку Леоніду Стаховичу, дозвіл, який надавався.
Ну, батько помер, батько помер. Угу. Тільки за.
Да, за.
Так. Анищенка. Аналогічно, надати дозвіл. Це військовослужбовець Анищенко Роман Вікторович. Де він у нас? Матвіївський. Матвіївка.
Онищенко Володимир Миколайович. Це, мабуть, брат, да? Ні, Вікторович, це Роман Вікторович. Ну, теж військовослужбовець. Матвіїв, Онищенко Володимир. Ага, це Куприянівський, я поняв.
Купріянов.
Це однофамільці просто.
Угу.
Онищенко хто?
Володимир.
Вова Миколайович.
Ага.
Так. Значить, були дві заяви від військовослужбовців, таких як Баді Віталій Олегович і Алантів Владислав Андрійович. Значить, пропонується відмовити на обидва звернення у зв'язку з невідповідністю поданої заяви вимогам, встановленим статтею 123 Земельного кодексу. А саме до заяви не додано графічні матеріали. Ми не знаємо, де вони хочуть. Так, да, дві заяви по відмові.
Відмова, получается, да?
Бадя і Алентьєв. Так, але то там, там, да, угу.
Алантьєв. Алантьєв. А, ще Алентьєв.
Этот самый. Так, заява двох громадян матвійчан. Я так розумію, що це брат і сестра.
Хтось купив будинок, наверное. Ага.
Розум Катерина. Ага, Олександр Вікторович. Мати і син, мабуть. В общем, наскільки я все зрозумів. Був житловий будинок. Розум Олександр успадкував частку від кого він там успадкував? В общем, одну другу половину будинку він від Розум Любові Васильівни. Ну, мабуть, мати чи бабушка.
Угу.
В общем, успадкував він половину.
Та ну без питань.
Підожди, ні, тут відмова.
А що там? А, відмова?
Тут буде відмова. Да. В другій частині, друга частина житлового будинку належала Чайковській Ольгі Петрівні, яка для того, щоб продати, наскільки це я розумію, для того, щоб продати, це ще ти готувала проєкт.
Угу.
Для того, щоб продати, вона виготовила технічну документацію на всю земельну ділянку.
Угу.
Не наполовину своєї частини. Або і не поділила її на частки. Розум Катерина Васильівна, яка також звертається разом з Розумом Олександром, викупляє у... Пропонується відмовити. Так.
Так, я все одно тут.
Щас я секретаря Вже небагато осталось.
Покажу.
Значить, що із свіжих? Адамчук Петро Семенович звернувся.
Пчела, там 2 минутки, я сейчас до секретаря.
Давай.
Чи вернувся?
А? Складськими приміщеннями. І в подальшому заключить договір оренди. За, да?
За, да?
Так, 63.
Марина Юрівна.
Значить, це може навіть краще ти, це не я розробник. Значить, про вилучення земельних ділянок
Щодо вилучення земельних ділянок з КСП Матвіївка, це ті земельні ділянки, котрі в мене були в постійному користуванні, але на попередніх сесіях ми їх вже надали рішенням надали військовослужбовцям на отримання цих земельних ділянок.
в КСП.
Ну а щоб вони могли мати змогу оформити в право власності, в оренду, виготовити, що там у нас, витяги зробити, щоб взяти на потім в оренду, мені потрібно, щоб сільська рада вилучила земельні ділянки з мого підприємства.
В оренду. Щоб виготовити в оренду. Вони були просто в комунальній власності сільської ради без КП Матвіївка.
Так.
Ну, от пропонується їх вилучити.
Ну, я думаю, тут питань не може бути. Ми їх вже, в принципі, надали дозвіл оренди хлопцям.
Так, наступне заява.
За чи що?
Да.
За.
Про заяву директора агрофірми Матвіївка Геннадій. Аналогічно, як з Адамчуком, да.
Адамчук.
І ще плюс тут проблема. В принципі, тут технічна документація вже виготовлена, кадастровий номер є. Але в цьому році, я думаю, що ви знаєте, там в базі нормативної грошової оцінки цих земель населеного пункту Матвіївської сільської ради якийсь збой при розробці розробник допустив якусь помилку.
Угу.
І для того, щоб платити орендну плату, орендарі не мають змоги зробити цей витяг з державного реєстру.
Угу. Нема підстав, виходить.
Немає підстави. Значить, виход знайшли такий. Вони зараз розробляють заново технічки, і новий уже розробник, ліцензіат, коли вносить в базу, вже він вносить без помилок, і тоді є можливість взяти цю грошову оцінку.
Угу.
Для того, ну от, вони звертаються. Це більше навіть для сільської ради треба, а не...
Да, це більше це.
Тому пропонується надати йому дозвіл на виготовлення цієї технічної документації.
Так, і... Ну, це не знаю. Наверно, Оксану Івановну. В общем, може, питань не буде. Зачитаю. Про узгодження містобудівної документації, розроблення генерального плану міста Вільнянськ та розроблення плану зонування території міста Вільнянська. Значить, звернулося до нас місто Вільнянськ, вони розробляють свою містобудівну документацію, як до сусіда громади сусідньої, вони узгоджують, да, так, межу, щоб те, що там планується в них будувати, щоб не було на нашій території потім ніяких обмежень.
По межі, я понял.
Розробником пропонується узгодити, ну, а саме архітектором нашим Оксаною Івановною, узгодить містобудівну документацію і контроль покласти на постійну комісію з питань земельних відносин природокористування. Все. А, це ще не все. Ще одне. З цим вирішили? Погоджуєтесь, да?
Да.
І останнє. Тут вообще така історія, конечно, думаю, комісія не буде проти. Стрілець Ірина Миколаївна звернулася із заявою.
Це мати загиблого.
Ви, да, вже депутати сесії вже по ним приймалися, мабуть, рішення 2 або 3.
Угу.
І в них також хтось постійно за цей процес хтось помирає і да, значить, в даній ситуації вона звертається з проханням внести зміни до рішення 42-ї сесії Матвіївської сільської ради від 25.07.24 року номер 61 про заяву Стрілець ІМ, Стрільця ВІ, Стрільця ООВ і викласти в наступній редакції цей пункт, третій пункт цього рішення.
Або погибає, да.
Передай Стрілець Ірині Миколаївні частки 2/4, Стрільцю Віктору Івану частку 1/4, Стрільцю Олегу Вікторовичу частку 1/4, безоплатну спільну часткову власність земельну ділянку площею 25 соток, кадастровий номер такий-то. Чим це відрізняється від попереднього рішення? В попередньому рішенні було частки 1/3 в усіх.
Угу.
Зараз, в общем, їхній син, один із власників, помер, і мати Стрілець Ірина отримала у спадщину другу частину. Тобто вона стала власником двох частин.
Угу. Угу.
Двох частин. Тобто воно ділиться тепер не на три, виходить, в неї 2/4, а в Віктора і Олега, виходить, по 1/4.
Мати власник. Ага. Все, все, все. Одні.
Да.
Я зрозумів.
Ну, оце така пропозиція. Тобто передати, ну, просто внести зміни в попереднє рішення іменно в оцих частках.
Ну, без питань.
Бо вони не можуть оформити до кінця. Все, в мене все.
Угу. Все. Засідання.
Все, да?
Да, дякуємо.